З кухонним знаряддям проти повноцінного наряду інспекторів ДАЇ ходила на Закарпатті відважна і геть нетвереза мадам. Кухонним ножем жінка порізала колеса на патрульній машині. Компанія добряче відпочила після полювання, а коли так само весело і натхненно мисливці поверталися додому, зустріли даївців. Відповідно, вирішили тікати та захищатися. Усі подробиці вечірнього екшену від Наталі Зотової.
Жінка з ножем напала на міліцейську машину просто біля свого будинку. Саме сюди нетвереза компанія після автоперегонів дорогами Ужгорода утекла від працівників ДАЇ.
На те, щоб зупинитися, водій не реагував. І ми їхали почти до самого кінця даної вулиці.
На кадрах з відеореєстратора видно, як правоохоронці переслідують утікачів. Погоня тривала 10 хвилин, доки джип не заїхав у глухий кут.
Жіночка, яка вийшла з автомобіля саме перша, вона почала себе агресивно вести. Нецензурно виражатися в нашу сторону, розмахувати руками, ногами, зачіплятися за форму. Далі до неї підключився її чоловік.
Вся компанія була напідпитку, тому інспектори ДАЇ викликали підмогу. Поки втихомирювали чоловіків, жінка встигла побувати удома, бо виявилось, що машина зупинилась просто перед воротами її будинку.
Жіночка встигла сходити додому, взяла кухонний ніж і прорізала. Ми не бачили момент. Ми не почули звук, як почала спускати колесо.
Жінка, яка участвувала в подіях щодо хуліганських дій, нами вона освідчена не було. Водій і власник освічені, вони обоє перебували в стані алкогольного сп'яніння. Ступінь алкогольного сп'яніння в 10 разів перевищує допустимі норми.
З'ясувалося, компанія поверталася з лісу. За кермо посадили найтверезішого з усіх. Поки друзі сперечалися з правоохоронцями, власник джипа спав на задньому сидінні. Тепер його авто на штрафмайданчику. Чимале стягнення загрожує і водієві.
На водія на сьогоднішній день складено адміністративний протокол за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння і інший адміністративний протокол за ненадання документів на керування і на транспортний засіб.
А от жінка з ножем може потрапити за ґрати. Даївці кажуть, що вже після інциденту вона вибачалася й у всьому звинувачувала алкоголь. Розповісти свою правду нашій знімальній групі різниця не схотіла.
Мене не цікаво, що вони говорять, я про це говорити не хочу.
Розслідуватимуть справу щодо агресивних дій пасажирки близько місяця. Відтак зібрані докази скерують до суду, де і визначать, яким саме буде покарання – адміністративним чи кримінальним. Наталя Зотова, Дмитро Холодков, Закарпаття. Новини 2+2.